Говорячи про людей, які є учасниками нашого проєкту, хочеться зауважити, що найбільше, з чим вони зараз стикаються, це питання втрат. Це втрати їхніх домівок, це втрати звичного середовища, це втрати можливості спілкуватися зі звичним соціальним оточенням. В деяких випадках, на жаль, це втрати близьких і навіть подекуди це втрата можливості з ними попрощатися, поховати, оплакати. Бо йдеться про людей, які через інтенсивні військові дії або тимчасову окупацію вимушені були покинути свої власні домівки. Другий момент, з якими звернулися до нас ці люди, це питання невизначеності. Ця ситуація, на жаль, зараз є актуальною для кожного українця. Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Безумовно, ми віримо в перемогу. Ми, напевно, знаємо, що колись цій біді настане кінець. Але для цих людей, на жаль, з перемогою багато питань лишаються відкритими. Це питання, чи зможуть вони повернутися до власного дому, чи буде їх дом відбудований, чи зможуть вони повернутися і мати роботу, щоб жити і утримувати свої родини. Всі ці питання, на жаль, лишаються без відповіді. І ця невизначеність, вона впливає на те, що дуже пошкоджується, уражається картина майбутнього. Його, власне, дуже важко вибудовувати, вимальовувати для себе. І цінність цього проєкту якраз полягає в тому, щоб дати людині можливість віднайти в собі ресурс для побудови цього майбутнього, для відчуття контролю над тією ситуацією, в якій вони опинилися. Тому лікування через мистецтво має в цьому сенсі величезний потенціал. Те, що не задається конкретна тематика робіт, дає цим людям можливість працювати зі своїми станами так, як вони хотіли би на даний момент, як вони мають внутрішній ресурс, мають внутрішню можливість обрати ту частину своєї травми, з якою вони наразі мають можливість попрацювати або хотіли би попрацювати. Окремо я би хотіла зауважити, що дуже важливим є цей безпосередній контакт з людьми мистецтва. Люди, які відрізняються з одного боку надзвичайною чутливістю, тому можуть дуже добре зрозуміти, Ті переживання, які наразі є у учасників проєкту. А з іншого боку, це люди, які є дуже талановитими і мають неймовірно високорозвинене креативне мислення. А це означає створювати нове за будь-яких обставин. І вони щиро цією можливістю діляться з нашими учасниками. Тому навіть в цих ситуаціях невизначеності, незрозумілості люди мають можливість створювати щось нове.